Добрий день.
Але я без підготовки.
А нічого, ми вас зараз будемо підготовлювати.
Його в університеті знають усі, але далеко не кожен студент чи викладач очікує, що він просто прийде на пару. Це Віталій Дем'янчук, доктор юридичних наук, професор, а ще...
Це я, ваш ректор.
Утім, у цій телестудії аудиторії майбутніх журналістів свої правила. Тут опановують телевізійну справу.
Не ви будете навчати або давати настанови, якісь правильні слова. А сьогодні наші студенти будуть вас вчити, як це бути журналістом.
Спершу студенти показують приклад своїх сюжетів.
Якщо у вас виникло запитання, хто всі ці люди і для чого вони тут зібрались, це майбутні журналісти.
А далі беруться вчити ректора знімати новий, а Віталій Анатолійович і не проти опанувати нову професію. Спершу третьокурсниця Ілона Бебих показує, як правильно записувати стендап.
Берете мікрофончик, тільки ви берете ось так, легенько, так, ось так, щоб ви нічого не закривали. І головне перевірити, чи мікрофон включений.
Ректор ставиться відповідально,
Не включився.
Є.
налаштовується і вже за мить імпровізує.
В цій аудиторії відбувається інтерв'ю, де студенти зараз будуть задавати мені різноманітні запитання, на які я постараюся надати відповіді.
Я думаю, нормально для першого разу, достойно, правда?
Наступний крок – співпраця з оператором.
Потрібно правильно виставити кадр, щоб людина була скомпонована в ньому.
Ректор уважно слухає,
Прошу сюди, трошки ближче до камери. І на витягнуту руку ось. Отак.
Отримані знання одразу закріплюють на практиці. Студенти зауважують, Віталій Анатолійович швидко схоплює науку.
Вміє гарно говорити, журналістом може стати. Взагалі, була б дуже рада, щоб ректор ще приходив до нас на пари.
Розвивати комунікативні здібності, вчитися і вчити. Така відкрита пара – це чудовий досвід для майбутніх журналістів, каже керівниця факультету.
Студенти мали можливість у невимушеній атмосфері поспілкуватись з ректором, поставити йому відповідні запитання, показати свої вміння, продемонструвати свої навички.
Я бажаю вам гарних студентських років, активності і щоб вам все вдалося, все задумане, і ви здобули гарну професію.
Як це зробили уже тисячі студентів МЕГУ. Цьогоріч університету виповнилося 30 років.
Якщо розказувати про всі досягнення університету, я думаю, нам не вистачить часу цього інтерв'ю, тому досягнень дуже багато. Це непростий шлях 30 років, але він минув дуже швидко. Ми знані, нас знають. І основне досягнення, мабуть, за 30 років – це надбання університету в його колективі саме в таких професіоналах, які сьогодні дають освіту нашому студенту.
Самі ж третьокурсники натомість після такого екстерну для ректора вирішили, приймають його до своєї групи.
Одноголосно рішення прийнято.
Дякую, я постараюсь оправдати Всі ваші сподівання.
Відтак, жартують студенти, тепер мусить ректор не пропускати жодної їхньої пари. Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.